Всім привіт! Сьогодні готую тушковану капусту для начинки на варенички. Дрібно шаткую капусту, цибулю напівколечками та болгарський перець з чесничком. Підсолюю та підперчую. Так яскраво вона виглядає та смачно, апетитно. Сюди ж додаю 3-4 ложки столові українського соусу. Перекладаю все до тари, в якій буде тушкуватися капуста. Додаю 4 листочки лаврового листу та грам 50-80 соняшникової олії. Обов'язково додаю лимонний сік, а якщо немає, то лимонної кислоти. Та ставлю все тушкуватися на невеликий вогонь. В результаті маємо ось таку красоту смакоту. Тушкована капуста для вареничків, пирогів, пиріжків. Всім смачненького!